Вечірній маркер можете слухати в прямому етері еф ем Галичина о сімнадцятій п'ятнадцять щобудня. Ну а якщо раптом би не встигли або маєте бажання ще й побачити, які ми гарні і усміхнені, то можете підписатись на еф ем Галичина Аналітика, YouTube канал, то ще й будете бачити. Сьогодні в маркері подій ми з радістю вітаємо нашого ветерана Збройних сил російсько-української війни Юрія Гудименка, ну, можна тепер казати і військового письменника, і все одно демсокирівця.
Бажаю здоров'я.
Так, я, Юр, я б хочу почати з такого вулично-філософського. Вся Демсокира, як тільки почалося вторгнення, так чи інакше була, пішла добровольцями служити офіцерами і рядовими. От, а ключова функція ваша була завжди можливість робити і привертати увагу громадськості до несправедливості будь-якої, яка твориться в країні. Тобто це така була партія вуличної прямої дії деколи. Зараз це неможливо. Але судячи з тої великої кількості безпредельних скандалів, я навіть слово не можу підібрати, всяких Мар'ян, Микол, Задорожніх і всього іншого, ну просто проситься, що хтось би мав би, як то кажуть, хитати їх, мала би бути щука, щоб тих жирних карасів корупційних ганяти. А, і треба, щоб це було, а з другої сторони не треба, бо Путін про це мріє. І, і, і що робить?
Насправді, ну, ми, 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 ми щодня живемо з цією дилемою, і а, одним, окрім цих моральних аргументів, да, насправді, а, залишається рішення, яке ми прийняли з самого початку, і розуміння того, що нас навіть, ну, чисто операційно ті люди, які ми спир-, на, на яких ми спиралися, вони, ну, вон-, вони служать. Да?
Угу.
Тобто, і, і це, і це також проблема. Тобто питання не тільки в тому, ну, я, ну, я вже поранений, я вже демобілізований, да? Але ті люди, на яких я завжди спирався, роками спирався, вони на фронті. І Демсокира завжди ж сила була не в лідерах, да? Завжди сила була в команді, завжди сила була в підтримці, а вона зараз десь там.
Так, але раніше б не, не, не було дилеми в шекспірівської, оце to be or not to be, бити чи не бити.
І
Завжди було в відповідь бити гадину в тилу, а тепер...
було. А тепер ми розуміємо, що в тому числі, е, ну, ти ж абсолютно правильно сказав, що і Путін в тому числі мріє саме про це. І, і це, насправді, ну, це мене внутрішньо просто вбиває, тому що з одного боку кожного дня е, приходять якісь новини, після яких руки чухаються, ну, якась кількість рук, да, тих, що залишилась. А з іншого боку, ти розумієш, що зараз, е, ну, розкачка ситуації, і всі політичні лідери, е, ну, свідомі політичні лідери в Україні, да, прийняли одне і те ж саме рішення, що ми не розкачуємо ситуацію.
Але ми візьмемо точку <clears throat> і час Ікс, бо е, <clears throat> бачимо, що йде така Повзуча гра вийти на якусь формулу миру, чи якось інакше це називається. І дуже багато хто вже відкрито на Заході говорить, що це має бути швидко, негайно ціною українців, які залишаться в окупації, і ціною української території. Ми поки що не кажемо, що ви, бо не маємо доказів, що в таку гру захочуть зіграти в Києві. Але беремо теоретично, а раптом. А раптом підуть на таке. Що тоді далі відбувається?
А, ну, по-перше, тоді, звичайно, що знімаються всі моральні заборони, тому що це питання виживання держави. А, абсолютно всі. Ну, тобто, це не, це, це, це вже нікого не буде стосуватися. По-друге, я не так давно повернувся з США, і там дійсно часто спливається думка, але фінальне рішення, фінальне рішення буде не за політиками. Фінальне рішення буде за українським народом і українськими збройними силами, власне, тими, хто і залишив кордони, в, ну, залишив наші кордони хоч якісь недоторканими і відбиває вторгнення Російської Федерації щодня. Тому я, чесно кажучи, не уявляю зараз, скільки протримається хвилин політик будь-якого рівня, український політик, який підпише, наприклад, відмову від якихось територій українських. Я собі, ну, я, я чесно, я собі цього не уявляю, тому що занадто багато людей загинуло за це, занадто багато людей за це поранено, втратили кінцівки, зір, здоров'я. І, ну, я фізично не уявляю, хто б прийняв таке самогубче рішення. Я не відмітаю того, що це можливо. Я кажу про те, що уявити таке досить важко.
Угу. Ну, але ми принаймні спробували. Тобто от, от тут вже оцей е, варіант стоп-сигнал не спрацює, так каже Юрій Гудименко. Але це ми розглядали теоретичну модель. А, і в ній, е, Юр, ти кажеш, е, український народ і українські збройні сили не допустять. І я би так сприймав це саме в такій спарці, якби не той момент, що за останніх декілька місяців ем, той самий народ, який живе більш-менш спокійним життям, ну, наскільки спокійним, поміж ракетними обстрілами, але спокійним тиловим життям, займається своїми справами, хтось більше в ресторанах, хтось більше в бізнесі і в волонтерці, але не має значення, живе. І він ставив завжди оці долоньки, пам'ятаєш? І обов'язково завжди писав «Вірю в З С У». І це ще було пів, пів року тому. Тепер сорок шість відсотків, згідно дослідження центру Разумкова на замовлення «Дзеркало тижня», кажуть, що у відповідь на питання, як ви вважаєте, чи соромно зараз під час війни бути ухилянтом? сорок шість відсотків кажуть, ні, не соромно.
Ось це ті самі люди, які ставили оці долоньки, і це ті самі люди, які в переважній більшості кажуть, ні, перемога на кордони дев'яносто першого року. Але сорок шість відсотків з них, які кажуть, перемога і кордон дев'яносто першого року, кажуть, ні, ухилянти хорошо, хай хтось інший ці кордони нам звоює. Шиза.
Це бажання здобути перемогу, не приймаючи участі в ній, по суті, по суті справи, да? Або приймаючи обмежену участь в цій перемозі. Це, е, ну, насправді мова йде про, е, ну, називаємо це так, мова йде про вболівальників, да? Вболівальників за перемогу, як вболівальників, там, наприклад, за футбольним клубом. Да? Тобто ми ж, е, коли дивимося там футбол, наприклад, да, дуже багато людей критикує там футболістів, тренерів, е, ще когось, але, ну, мало в кого виникає бажання вийти на поле і показати, як воно, ну, треба грати.
Як правильно забивати гол. Так, Юр, але це ж це завжди викликало сміх, в тому числі українців.
Так,
Чим з більшим пузом і більше пива є біля телевізора, тим більше він кричить суддю на мило і вказує, як правильно бити по м'ячу. Так в нас приблизно десь так і виглядає зараз.
абсолютно вірно.
Нам розказують, як мають правильно бути мобілізація, як правильно мають захищати південні кордони чи обороняти Часовий Яр. Саме ті люди, які живуть в глибокому, глибокому тилу.
Ну, ми насправді говоримо, тут ключове, насправді, не те, де живуть ці люди. Тут ключове те, що ми говоримо про людей, і якщо ми відкриємо, наприклад, е, та, ну, неважливо, ну, історію, наприклад, Першої світової війни, да, е, з будь-якої, насправді, сторони, з британської, з німецької, да, і почитаємо прямо листи людей, листи людей того часу, ми побачимо абсолютно те ж саме.
Угу.
Ми говоримо, в принципі, про людей. Ми всі хочемо, вся Україна хоче перемоги. Просто хтось готовий закладати за неї своє життя, а хтось готовий давати поради. Це, ну, це, це не тільки українців стосується, я маю на увазі. Так було завжди, тому що ми говоримо про людей як про біологічний вид, за великим рахунком.
Угу.
Тому що гинути, ризикувати своїм життям, ну, хоче мало хто. Це правда. Ну, тобто ми маємо з цим, е, ну, ми, ми, ми маємо це зрозуміти. Але історія полягає в тому, давай,
Добре, Юр, я, а я зараз з іншої сторони підкину тобі дрова до нашої розмови, та? Бо видання тексти на, аналізували і дали свій коментар, коментар до цієї достатньо дикої соціології. І вони кажуть, потрібно звинувачувати, це я вже цитую, не співгромадян, а владу, яка е, наскільки паралізувала непрофесійністю, що не змогла дотриматися базового принципу застосування примусу, застосувати його чітко відповідно до вимог закону, аби зберегти згоду більшості на його застосування. Це вони так про мобілізацію. Не було б свавілля, не було б позитивного ставлення до ухилянтів, резюмують вони. Погоджуєшся?
це, е, це дуже значною мірою правда.
Це дуже значною мірою правда. А, питання в тому, що ми, ми не можемо сказати, що е, тоді, от якщо ідеально провести, наприклад, мобілізацію, насильницьку мобілізацію, ми ж говоримо про примус з точки зору держави, правильно?
Угу.
Е, я абсолютно впевнений, що тоді б ми говорили, можливо, про менший відсоток довіри і любові до ухилянтів. Але зробити так, щоб він був нулем, ми б не змогли ніколи. Ну, наприклад, умовно кажучи, є така країна Боснія, да? А Боснія під час, після розпаду Югославії фактично боролася за виживання, в першу чергу Сербію, да? Тобто це дуже відомий, ну, дуже відома війна, да? Вона закінчилася там, коротше, там вже всі воювали проти всіх, можна сказати, да? Закінчилася бомбардуваннями НАТО в дві тисячі першому році. Бошняки боролися факти-, ну, боролися прямо за виживання. В них країна суттєво менше, ніж Україна. Суттєво менше. І населення суттєво менше. Але в той же самий час величезна кількість боснійців, боснійських мужчин переховувались, ховалися по підвалах, знайомо, правда?
Угу.
Намагалися якось не потрапити в армію. Хоча, ну, для них, для них ситуація була ще критичнішою, ніж у нас. У нас країна більше і людей. Але це буває, ну, це буває з кожним народом. Наш не виключення і ані в позитивному плані, ані в негативному. Але, і це дуже важливо, у нас абсолютно чітко була, і я вважаю досі, провалена вся історія по мобілізації, по, по розмові про, з народом про мобілізацію, про те, що це необхідно. І найголовніше, я в кожному інтерв'ю задаю, ну, коли ця тема піднімається, я задаю одне і те ж саме питання. А ви можете от назвати мені прізвище людини, яка в Україні відповідає за мобілізацію?
Ну, згідно Конституції можу. Це Верховний головнокомандувач, президент.
Фізично, ні-ні-ні, приймає постійні рішення день за днем, сидить, над цим працює, да? Тобто, ну, щодня. Тобто, умовно кажучи, у нас є е, Верховний головнокомандувач, все Володимир Зеленський.
Так.
Він фінально, фінально відповідає за мобілізацію. Також у нас є е, просто головнокомандувач, на даний момент це Сирський, да? Він теж відповідає за мобілізацію, але знайти висловлювання що одного, що іншого на тему мобілізації дуже важко, ну, з якихось причин. Да? Де та людина, що постійно комунікує з народом? Де та людина, що постійно розказує, це от правильно було, це було неправильно.
Та є та людина, яка комунікує кожен день з народом.
Ну,
Це е, брат відомого...
це Сергій Лещенко, але ми не будемо про нього говорити.
Ні, це, це брат відомого російського офіцера, який погиб з медаллю за С В О, я про Подоляка. Він головний комунікатор цьому.
Ну так, ми один одному задаємо риторичні питання зараз, правда? Ну тобто, у нас е, фактично з самого початку, коли стало зрозуміло, що це рішення неприємне, що це рішення, скоріш за все, буде коштувати е, людині рейтингу, рейтингу, в першу чергу, підтримки, репутації, да, що цю людину перестане любити народ, одразу з'ясувалося, що у нас не буде такої людини. Ну, тобто, у нас її немає. Ми, ми не знаємо, хто, хто веде цей процес. І, е, ну, і
Але комунікатор тут ж не, не поможе, бо словами не переконаєш, люди дивляться на блокпости.
я кажу не тільки про комунікатора, я кажу про людину, яка постійно приймає рішення, яка постійно переймається за це.
Та, та, а. Добре, Юр, а якщо ми приберемо зараз два фактори?
І, і дуже важко знайти.
Дивись, якщо ми приберемо два фактори, ну, наприклад, оці, ем, скажімо так, блокпости кожні десять е, метрів з перевіркою документів і насильницька бусифікація. Це вчора мені так один офіцер-рекрутер сказав такий гарний термін. Ну, це в, від сафарі і силою в бусик. От це щось поміняє, тобто без комунікації раптом соціологія зміниться і в нас збільшиться кількість людей, які будуть негативно ставитись до ухилянтів.
Я не думаю, що щось, ну, щось швидко можна вже змінити, тому що е, все, що можна було наплужити, насправді вже наплужено. Це є факт. Тобто у нас зараз конкретно на цю секунду, конкретно на цю секунду, з мобілізацією, з результатами мобілізації, все дуже і дуже непогано за останні місяці. Це факт. Тобто ті люди, цей величезний пласт людей, які сказа-, які собі самі сказали, якщо прийде повістка, я піду, але я не піду добровольно, от на них зараз мобілізація спирається.
Угу.
І воно працює.
Так, і тут ми бачимо, що йде абсолютно навіть, на, навіть Міністерство Генштаб кажуть, хороші темпи мобілізації. Це означає, що підсвічені, ну, оці скандальні випадки, вони просто за тим самим принципом, що паршива вівця ціле стадо псує, так само і псують загальну картину мобілізації.
Так.
Але чи вважаєш ти, чи вважаєш ти, що саме оце зміна настрою від складені долоньки і вірю в Зе Се У в найвищим рейтингом довіри до тих сорок шість відсотків, які люблять ухилянти, це також і, як то кажуть, слабкі звивини, зато міцна російська пропаганда руками українців, яка в тилу це все так розігнала, що довела до психозу?
Абсолютно вірно. Ні. Ні. Е, я вважаю, що ми самі наробили багато помилок, але разом з тим я вважаю, що...
Ні?
Я не просто вважаю, я це, якщо б у нас було там пар, буквально пару годин, я б міг би аргументовано це довести. Я вважаю, що під час війни загалом свідомість людей максимально нестабільна, і в ній поєднуються абсолютно протилежні речі, тому що війна – це другий стрес, який можливий, в принципі, соціумом після голоду, масового голоду. І я вважаю, що якщо ми глибше зануримося і в свою психологію, в психологію українського народу, ми побачимо, що дуже багато абсолютно думок протилежних в одній голові у нас поєднуються. І це є факт. Просто, ну, ця історія про ухилянтів, що ми одночасно хочемо перемоги, але не хочемо думати, чиїми руками вона буде. Це просто ще один е, варіант такої біполярочки, яка е, з цілим багато десятимільйонним народом, да, зараз відбувається. Це не, ну, це, ну, з дуже великою кількістю таких внутрішніх протиріч в Україні зараз в головах українців треба змінитися, тому що нація, яка е, ну, націю плавить, це правда, психологічно плавить. І, ну, ми маємо на це, ми, ми не можемо відноситись до нас як для до воєнних і висувати вимоги як до воєнних. Сильно плавлений народ.
Ну, маємо останню хвилинку, щоб підсумувати. Тобто спроба розділити, відділити, протиставити цивільне населення військовим. Бо це мета в тому числі і російської воєнної пропаганди. Таки провалилася у зв'язку з тим, що багато людей взяли повістки і пішли служити.
Ні, тому що ми не можемо сказати, що російської пропаганди була мета там умовно до першого липня двадцять четвертого року відпрацювати, а от те, що не вийшло, те й не вийшло.
Угу.
Російська пропаганда працює щодня, щохвилини і не планує зупинятися. Не планує. Кожного дня.
Так, от ми мали достатньо інформації на подумати, як кажемо, ми і страшенно раді були бачити письменника, молодого завжди політика і ветерана російсько-української війни Юрія Гудименка в нашій програмі «Маркер подій». Не забудьте підписатися на канал еф ем Галичина Аналітика в Ютубі, щоб можна було переглянути у зручний для вас час нашу розмову. Пане Юрію, дякуємо і до нових зустрічей.